Великим сумнівом, але команда наполягала, що чого нам ігнорувати в умовах тотальної блокади нашої політичної сили на єдиному марафоні, в засобах масової інформації, які прямо чи посередковано, відкрито чи таємно фінансуються за рахунок коштів платників податків або тих, що були вкрадені українського народу, і вони оббріхують позицію, то ми мали можливість в боротьбі за правду. Просто не маємо, точніше, права ігнорувати цей канал, це джерело спілкування з глядачами. Підходив я до цього достатньо скептично, вже навіть коли була зареєстрований канал. Коли я побачив, що за перший тиждень 3 мільйона <laughs> глядачів подивилися буквально там 5-6 сюжетів, які були зроблені, це, знаєте, це не агітація, це не соціологічні дослідження. Це означає, що 5-6 мільйонам глядачів протягом тижня це було цікаво. Якимось сотням тисяч це дуже-дуже сподобалося. І вже 50 тисяч за тиждень підписалися. Це вразило мене, бо це розвіяло повністю мій скептицизм.